Щоб зрозуміти це, мені потрібно було 15 років, але вам я розкажу це за 60 секунд. Дорога до успіху і дорога до провалу – це одна й та ж сама дорога, тільки одна закінчується раніше. Щоб навчитись правильно приймати, спочатку потрібно навчитися створювати ситуації з можливістю вибору. Якщо людина створена по подобі Бога, то відповідно хоч маленька частина Бога існує всередині нас. А це означає, що перше інтуїтивне рішення завжди саме правильне. Потім вже включається мозок зі своїми страхами і сумнівами. Якщо хочете сподобатися новій людині, скажіть їй тричі ні. Будьте вірними своїм переконанням і не погоджуйтесь із тим, з чим ви не згідні. Мовчання – це краща відповідь тому, хто не чує ваші слова. А тому, якщо вас хтось не поважає, подаруйте йому свою відсутність назавжди. Егоїстично розпоряджатися своїм часом – це значить проявляти повагу до себе. Припиніть всім говорити так, багато хто не заслуговує вашої уваги. Скоріше за все, ви мене більше не побачите, але якщо підпишетесь, то будете рости разом зі мною щодня.